Ось у такому стані вночі півтора місяці тому київські волонтери привезли до Вінниці військовий Нісан Патрол. Настільки потрощений осколками мін та снарядів автомобіль та ще й такий старий довелось ремонтувати вперше, каже майстер Олександр Казмирюк.
Спочатку, коли я перший раз її побачив, я взагалі злякався, я не думав, що взагалі вона може працювати після таких осколків, після таких дир. І я навіть боявся під капот зазирнути, щоб побачити, щось там, чи там хоч є щось тому мотора, чи немає.
Вся наскрізь прошита кулями та снарядами, деякі осколки виймали вже в процесі ремонту, розповідає волонтерка Людмила Радківська.
Ось тут вона зайшла, це осколок, може куля. Ось тут вона прошила далі, і вона закінчується аж в фільтрному цьому. Прошила наскільки, що загорівся фільтр.
Автівка на Маріупольському напрямку виконувала бойові завдання з 2015 року, розповідає волонтер Денис Романовський. За приблизними підрахунками їй близько 40 років, але оскільки документів на неї немає, точно сказати важко. Відсутність маркування свідчить, що це військовий автомобіль, каже Романовський.
Взялися за нього за те, тому що він крепкий. Він хоч і старий, але там, бачите, там дуже хороший метал. Він на ресорах весь. Тобто він може, нормально його можна завантажити боєкомплектом, особовим складом. І плюс він повнопривідний, він буде запросто їздити по бездоріжжю. Мотор не пошкоджений, коробка передач не пошкоджена, роздатки не пошкоджені. Тут два акумулятора, 24 вольта система, 6-літровий мотор потужний. Тобто він зможе виконувати отакі якраз задачі для мобільності.
Автівка стара, але надійна, каже майстер Олександр Казмирюк. Втім, аби полагодити деякі деталі, доводилось виготовляти самим.
Да, ось клапан ми робили свій, який втулочку в таку спеціальну переходну, встановили фільтр, якого не було взагалі, грушу поставили, щоб повітря не підсасувало.
Далі автівку вантажать на евакуатор та везуть до іншої майстерні. Хоч двигун вже повністю справний, поки не працюють гальма. Перш ніж завантажити автівку на підйомник, її біля СТО оглядає майстер Андрій Пологун.
Бачите, дуже багато роботи. <laughs> Є великий фронт роботи. Думаю, що буде все нормально.
Тут у фронтовому пікапі ремонтуватимуть гальма та перероблятимуть під нові більші колеса, каже його власник Сергій Супрун.
Перше – це відновлення гальмівної системи. Вона там взагалі бачимо відсутня. Також при поверхневому огляді ми побачили, що є серйозні пошкодження, тобто ходової частини, там, рульового управління.
І основна ще задача тут поставити більші колеса.
Ремонтують фронтову техніку майстри безкоштовно. Волонтери збирають гроші лише на запчастини, каже Денис Романовський. Наразі вже витратили близько 15 тисяч гривень. Ще 20 потрібно, аби закупити метал для підсилення кабіни та кузова.
Плануємо зробити ходову, плануємо підняти його, зробити трохи вищим. Плануємо зробити металеву кабіну, щоб було зручніше, комфортніше, так сказати, експлуатувати його зимою і так далі. Переробимо задній відсік вантажний, також там усилимо дно.
Попереду ще з місяць роботи, каже Денис Романовський. Далі автівку передадуть бійцям, які боронять кордони України на Маріупольському напрямку. І найголовніше, каже Романовський, цю автівку, попри те, що потрощена осколками снарядів, бійці вважають щасливою. В ній не загинув і не був поранений жоден захисник. Ольга Орел, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.